Доброго дня! Сьогодні хотів би сказати кілька слів про конструкцію нашого енергоефективного насоса серії А П М на прикладі, на прикладі, на прикладі двадцять п'ять чотириста тридцять. Хотілося б звернути вашу увагу на ремонтопридатності даних циркуляційних насосів торгової марки SHIMGE, а також на культурі їх виробництва. На що хотілося б звернути увагу? Маємо повноцінну обмотку статора. І бачите, там воно зелена текстоліт, кільце. На нього виведено контакти з кожної, тобто провода з кожної катушки, і потім вони вже комутуються тут на клемник. Також звертаю увагу, що тут у нас повна ізоляція, тобто з, навіть якщо у нас якісь проблеми виникли з оцією от прокладочкою, ми з вами отримаємо воду в статорі, але вона не потече до модуля керування. Щодо модуля керування, він повністю залитий лаком. Всі компоненти. Так. Далі маємо тут ротор на постійних магнітах, керамічний вал, стакан, звичайно, повністю виготовлено з нержавіючої сталі, робоче колесо з зносостійкого технополімеру, широке робоче колесо. Тепер щодо розборки-зборки. Так. Статор розвернули, модуль. Тут у нас така конструкція. Я однією рукою працюю, бачите. Клемник. Так, індикатор ось.
Накрив цю е, наклейку, якщо підігріти трохи феном, то цих усіх заломів не буде. То першого разу розбирали, якось воно по-варварськи вийшло. Далі тут усе закручуємо чотири гвинти. І все. Модуль у нас, вважаю, що замінено. Ну, сюди вкинули стакан. Все, наш насос зібрано. Щодо запчастин, будь ласка, маємо в наявності. Всім гарного дня.